Друзі, дай Боже, бажаю здоров'я. Ми приїхали до наших маленьких кінтусиків, привезли їм кашку. Ми їх, ми їх вам не показували вже в районі, в районі тижня. І ось вони, дивіться, який борзий вже виріс. Борзий. Привіт, Джекі Чан. А воно хтось питав мене, де, де їхня мамка. Ось мамка їхня на місці є. Чухмариться. Джекі Чан, іди сюди. Е, Їх залишилось тільки вже троє. Борзік, Джекі. І ось така дівчинка неймовірна. Кучерява манюнька. Які вже кабаськи. Який Джекі Чан. Два, два таких братика, вони завжди разом. Так, кентусики, а тут уже ще хтось привозив, мабуть, хлопці мої. Ось вони, кенти. Привіт. Привіт, Борзий. Джекі. Джекі, привіт. Ти кабасик малий. Ух ти такий кентуська малий мій. Опа, і манюнька наша. Маленька дівчинка хороша. Джек. Джекі. Ох і Джекі. І ось мамуська прийшла теж, да? А то люди пишуть, що ти відмовилась від них і пішла. Мамуська з ними. Мамуська нікуди не тікає. Мамуська на місці. Борзий, що там тягаєш? Борзий вже доїдає хребет орка. Хі-хі, красавчик. Джек, не ображай. Не ображай сестричку. Сестричка така маленька, да? Джекань. Ох і Джекі Чан машина. Я бачу, що залишилось три. Було у нас вісім з самого початку. Залишилось три. Вони вже пере, перебазувалися до магазину. Ближче до людей мамка їх привела. І вже їх потихеньку розбирають. Та. Джек. Ух і Джекі Чан. Ух ти такий бутуз малий.